Треба вміти пос-, ну, послать, вибач.
Сказав. Що в мене був дуже поганий досвід, дуже багато років з одним з найкращих моїх друзів, які ми тепер ми вже не друзі. Він був настільки класним другом, хоч до рани прикладай, коли в мене в житті все було погано. Він був ідеальним. Він настільки підпитувався, коли в мене щось було погано, він жив прям цим. І як тільки в мене щось ставалось добре, він всіх навколо знецінював. Наприклад, я познайомився з новою людиною. Мені там щось там сказали: о, класно, давай зробимо все. Тут же включалося в його... Я просто цього не зауважував. Бо це момент, коли треба розуміти, що друзі – це не тільки ті, хто розділяє вашу біду, а ще то ті, хто множать ваше щастя. Тому що е, дуже часто от під оцією кужурою такою, знаєш, під оцією, як то кажуть, овечою шкурою, там може бути вовк ще той, <laughs> який такий сидить і такий: боже, старий, та в тебе все буде добре, ти не переживай. Він навіть поплакати може з тобою. Реально, ви можете просто взахльост плакати разом.
Так, це правда.
Ну, як тільки ти смієшся, йому не смішно.
Так, є такі люди, як енер-, ну, енерговампіри їх називають.
Угу.
Тобто це люди, яким, е, вони, вони хочуть бути дотичними до того, що є в тебе, або в тебе, або в
Ой, да.
Угу, угу.
мене, але вони не, не, не можуть. Тоді вони приходять до тебе і такі, ти такий класний, ну будь ласка, ну і, і все. І таких людей просто треба вміти пос-, ну, послать, вибач,
Сказав.
<laughs>
але я, ну,
Батьки, то вам!
Отакий подкаст для підлітків від батьків.
<laughs>
А ви ж хотіли?
так вони знають більше за нас.